Вона розтопила його броню, а він став тим, на кого вона чекала усе своє життя.
Як там є.
Історія кохання у війну.
Лада Дмитрівна, можна вас на секундочку, будь ласка?
Перед побратимами, колегами, медиками та друзями Юрій освідчується коханій Ладі.
Я досить сильно тебе кохаю.
Юрій родом з Полтавщини. Раніше воєнного досвіду не мав та через особисту трагедію призвався добровольцем.
Людьми їх назвати не можна, це мерзота, повна мерзота. І ця мерзота 1 березня при обстрілі Харківської ОДА забрала в мене тата. І тоді я дав собі слово, що я все рівно, я помщуся.
Цілунок війни. Так Юрій насміхається над своїм пораненням. Розповідає, на довгий час закрився у собі, але його броню розтопила психологиня лікарні, у якій проходив реабілітацію. Лада. Вона родом з Авдіївки.
Є така методика не дивитися пацієнту в очі. Я її раз порушила. <laughs> Я подивилася Юрію в очі. Я побачила там ту глибину і ту теплоту, яку може дати тільки людина, пройшовши пекло.
Місяць залицянь, розмов та зустрічей, і Юрій досяг свого.
І трішки про своє пожали себе каліками.
Не менше тішиться, що стали причетними до цієї романтичної історії у Вашківецькій лікарні.
Без кохання, без любові не може бути майбутнього. А так як ми українці, і в нас щира душа, і ми всі вміємо і любити, і кохати, я думаю, що це саме прекрасне, що може бути в цьому житті.
Навіть таке феєричне освідчення у коханні допомогли організувати тут, у лікарні. Старша медсестра Жанна Репецька і головний лікар Олег Мамалига підтримали наміри Юрія, сприяли йому у всьому.
Да.
Місцеві дівчата тим часом уже приглядаються до військових, які тут проходять реабілітацію. Кажуть, гарний початок вже є, тож продовження неодмінно буде. Максим Берник, Діана Чійок, новини Чернівців, телеканал С4.